Привіт, друже! Ходімо, дещо покажу.
Лего, планшети, ранкові веселі зустрічі пізнають безмежний навчання світ наші маленькі нушівці.
Логопед допомагає вірно звуки вимовляти.
Із психологом разом себе вчимося пізнавати. Ми англійську вчимо недаремно. Тепер до Британії помандруємо, напевно. У всіх країнах шляхи нам відкриті, бо вчитель навчив, як спілкуватись у світі. Наш ліцей живе яскраво. Тут комфортно і цікаво.
Ми юні науковці та дослідники в лабораторних практиках експерти.
На заняттях з хімії та фізики обожнюємо безпечні експерименти.
Світ дизайну рукоділля, все мистецтво, нитки й голки для майбутніх господинь знадобляться сто відсотків.
Читальну залу маємо, сучасну літературу читаємо, в літературних конкурсах участь приймаємо.
Творчість різна в нас щодня, співи, танці, є усе. Кожен може тут відкрити свій талант нового себе.
Всі тренуємось завзято. Футбол і волейбол полюбляємо. На змаганнях кращі результати та перші місця здобуваємо.
Смачно й корисно годують у нас. Дабл меню обираємо щораз. Неможливого немає. Світ фантазії безмежний.
Намалюй усе, що хочеш ти. Зможеш легко це довести.
Кабінет безпеки маємо. Різні форми допомоги вивчаємо. Про психологічний стан дбаємо, укриття безпечне маємо, там танцюємо і співаємо, на перемогу чекаємо.
В ліцеї працює гарна команда вчителів.
Відмінна школа, дуже турботливі вчителі, гарно організований процес навчання.
Дякуємо вчителям за те, що робите навчальний процес максимально комфортним і без стресу. І окрема подяка за те, що дбаєте не тільки про навчання і виховання наших дітей, а ще й про безпеку. На сьогоднішній день це є найголовнішим для батьків і також дітей.
Щодня ми відкриваємо нові можливості. Ти з нами спробуєш усе.
До нашої країни знань та цінностей запрошуємо приєднатися тебе.